Основні архітектурні стилі на ен ем те з історії України, частина друга. Першу частину можеш переглянути в профілі, а ми розпочинаємо. Візантійський стиль – це стиль, який поширився на території України після запровадження християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і основна особливість цього стилю – це масивні склепіння, використання спеціального матеріалу плінфа, а також наявність півциркульних куполів. Особливість готичного стилю – це нібито прагнення до неба, тому все буде вертикальне. Високі шпилі, високі вузькі вікна, які тягнуться до неба, ну і також використання вітражів. Рококо. Його достатньо часто порівнюють з пізнім бароко, але його певна особливість цього стилістичного напрямку – це ще більша декоративність, ще більше нагромадження деталів та ще більша витонченість. Еклектика та історизм – це стилістичні напрямки, які з'являються наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Їх особливою рисою є поєднання, наприклад, декількох стилів в одній будівлі, або ж використання певного стилю в дещо осучасненій формі. Обов'язково приставка при цьому має бути нео, наприклад, неовізантійський стиль, неоготика, неоренесанс і так далі. Зберігай це відео, щоб не загубити, і обов'язково підписуйся, адже тут багато корисного контенту для підготовки до ен ем те з історії.